Привіт, друзі! 7 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні на Росії відбувається чергова інавгурація Путіна. І виборів в цьому році буде дуже багато. В Росії вони були, ну там була імітація, звісно, їх, але буде і до Європейського парламенту дуже багато виборів, і в Сполучених Штатах Америки вибори. Загалом ще раніше говорили про те, що вибори в усьому світі вони будуть сильно змінювати ситуацію в усьому світі. І зараз буквально кілька слів про те ж, які можуть бути перспективи виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що кілька днів тому видання «Шпігель» публікувало інтригуючий матеріал про те, що Джозеф Байден може знятися з перегонів. Хто ж його, власне, може замінити, я вам зараз розповім, тому підписуйтесь, коментуйте і, звісно, ставте вподобайки, поширюйте друзям. Дружина колишнього президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами Мішель Обама може стати кандидатом на посаду президента, якщо зніметься Джозеф Байден. Дуже багато умовностей. Але що, власне, відбувається насправді в Америці і чому такий сценарій не можна виключати? По-перше, шанси у Джозефа Байдена перемогти Дональда Трампа не такі високі, так само, як і у Трампа перемогти Байдена. Вони йдуть практично ніс в ніс. Останні соціологічні опитування, які з'являються нині в західній пресі, в американській переважній більшості, то свідчать про те, що то один лідирує на 1,5-2%, то інший. Ну, ви розумієте, що швидше це за все такі цікаві із певним душком матеріали, які лояльніші або до демократів, або до республіканців. Тому хтось десь трішки перемагає, і для обох фактично штабів, і республіканців, і демократів, це нині серйозна проблема. Що ж, власне, з цим робити? І дві третини американців вважають Джозефа Байдена, ну, трішки застарим. Йому 81 рік, і аби він знову обіймав посаду глави держави, це не дуже приваблива історія. Тим паче є чимало неприхильників, м'яко кажучи, серед тих же демократів до Джозефа Байдена, і у них реальна проблема, кого б можна було б, до прикладу, представити на перегонах, аби він точно переміг. Тут уже важлива навіть не персона, а важливе утримання демократами влади. І от називають дружину Барака Обами Мішель Обаму і не виключають, що влітку вона може замінити Джозефа Байдена після проведення конвенції Демократичної партії. Так називається з'їзд, після праймеріз він буде проводитися, і там нібито Байден може зняти свою кандидатуру. Чи може таке бути? Може. Я особисто цього не виключаю. Якщо вчитуватися у законодавство Сполучених Штатів Америки, то дійсно таке може бути реалізовано. Праймеріз закінчується, далі провести новий праймеріз неможливо, і безпосередньо самі партійні органи ухвалюють рішення, якщо кандидат знімається. Чи є шанси в неї перемогти? Ну, я думаю, що може бути. Принаймні зараз вона вже внесена у список потенційних кандидатів, як пише Шпігель.
щодо яких проводять громадські слухання. І окрім того, як я поточнив, то дві третини американців вважають Байдена трішки застарим для такої посади. Ну і що, власне, пише Шпігель: на перший погляд Мішель Обама здається протилежністю обом літнім чоловікам. Жінка, котра не дозволила отруїти себе колотнечою і цинізмом політичного світу і, попри восьмирічне перебування в Білому домі, зберегла відкритість, що ледь не обезброює усіх. Так, дійсно, вона була і залишається донині дружиною Барака Обами, який двічі підряд займав посаду глави Сполучених Штатів Америки. І дійсно у республіканській партії вважають Мішель Обаму серйознішим конкурентом, ніж Байдена, а це для них виклик. Тому десь, я думаю, що все-таки дослідження проводили, хоча я торкнувся трішки нижче позиції самої Мішель Обами, вона не дуже полюбляє політику. От, зокрема, що пише про неї преса. На посаді першої леді Мішель Обама була взірцем для наслідування серед жінок і вела просвітницькі кампанії щодо боротьби з бідністю, забезпечення доступної освіти, важливості правильного харчування, фізичної активності та здорової їжі. Вона підтримувала американських дизайнерів і вважалась іконою моди. Вона дуже популярна в США. Звісно, не як політик, звісно, як перша леді, але разом із тим це не виключає того, що, до прикладу, вона може балотуватися. Такі спроби були у дружини Білла Клінтона. Вона програла тоді ці вибори, звісно, але може Мішель Обама стати першою жінкою-президентом взагалі в історії США. Чому б і ні? І ще один такий цікавий життєвий приклад з політичного минулого Мішель Обами, коли вона була першою леді у вересні 2012 року, коли проходила конвенція Демократичної партії, і там призначали на посаду кандидатом у президенти Барака Обаму. Вона виступала із дуже серйозною промовою такою, і яка розчулила багатьох присутніх, і навіть сам Барак Обама не стримався і заплакав. Що вона, власне, сказала? Ну, дійсно, це варто почути, друзі. Я не думала, що це можливо, але тепер я люблю свого чоловіка навіть більше, ніж 4 роки тому, навіть більше, ніж 23 роки тому, коли ми познайомилися. Я люблю, що він ніколи не забуває, з чого починав. Я люблю, що ми можемо вірити Бараку, що він зробить те, що збирається робити, навіть коли це важко, особливо коли це важко. Я люблю в Бараку те, що для нього немає таких речей, як ми та вони. Він не звертає увагу, чи ти демократ, тут я вашу звертаю увагу, чи республіканець, чи не той і не інший. Він знає, що всі ми любимо свою країну, і він завжди готовий вислухати добрі ідеї. Він завжди шукає найкраще в кожному, кого зустрічає.
Тому, друзі, промовистістю вона відзначається, вона вміє гарно говорити, вона, як я сказав, ікона моди, її люблять американці, і шанси у неї достойно позмагатися на виборах, як на мене, дуже високі. Хоча сама Мішель Обама виключала можливість участі у виборчій кампанії. Вона долучається до партійної роботи демократів, займається переважній більшості явкою, мобілізує електорат і завжди не поточнювала, точніше навіть відкидала можливість у безпосередньому політичному житті. І коли Барак Обама збирався балотуватися, вона не вітала цю ідею. Ну, десь мені перегукується з історією Олени Зеленської, яка також не дуже хотіла, щоб Зеленський був президентом. А у одній із програм інтерв'ю з Опрою Вінфрі вона сказала, що політика – це важко, і люди, які в це беруться, ви повинні цього хотіти, це має бути в душі, бо це так важливо, тому це не в моїй душі. Втім, у неї виник такий невеличкий скандал із чинною першою леді Джил Байден, яка десь сказала журналістам, що, мовляв, Мішель Обама ні-ні, вона не прагне у політику зовсім, що ви взяли. І з офісу Мішель Обами повідомили коректно Джил Байден, що не варто робити таких однозначних заяв. Треба залишати можливості, як вона сказала, залишати двері відкритими. Тому я не виключаю, що дійсно Мішель Обама може долучитися до кампанії. І якщо Джозефа Байдена переконають у тому, що він дійсно трішки застарий і те, що він часто забуває, що говорить, або десь може впасти, важко йому ходити, то це і стане приводом для такої аргументації, щоб Байден зняв свою кандидатуру. На сам кінець, друзі, висновок з цього всього, що я розповів, бо, в принципі, що нам то від цього? Для розуміння, якщо при владі залишаються демократи, ви вже бачили, як це було. Це буде непросто. Якщо приходять республіканці на чолі із Трампом, це серйозний розрив, ледь чи не миттєвий євроатлантичної співпраці. І США будуть далі від України, це однозначно. Але разом із тим треба враховувати ще один цікавий момент, що, як я вам розповідав раніше, у США проходять ще вибори. Це вибори до Палати представників, повне перезавантаження, і Сенат буде перезавантажений на одну третину. Звісно, ініціативи президента Трампа дуже важливі будуть, якщо він переможе, але вони повинні пройти демократичну процедуру у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Але є один нюанс. Дональд Трамп намагатиметься здійснити реформу адміністративного управління і перебрати на себе більше повноважень в органах виконавчої влади. Але як буде із законодавчою, тут передбачити складно, бо все це може закінчитися серйозним протистоянням в самих США. Ніхто навіть не виключає того, що якщо щось піде десь не за планом республіканців, то це може призвести до громадянської війни, чого вже лише вартує одна нещодавна історія з колотнечею в Капітолії, яку організував Трамп.
Коли програв Джозефу Байдену. І він це може повторити, я особисто в цьому не сумніваюся. Відтак пропоную за цим слідкувати, друзі. Це серйозні виклики на сьогодні для нас. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте друзям відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!